Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Я рада з вами знову поговорити. Сьогодні чотирнадцяте лютого в Німеччині, а саме в Північній Рейн-Вестфалії ось така погода. Я зранку біжу на процедури, і у нас сьогодні божевільний день. Сьогодні страйкують водії автобусів. Погляньте, скільки авто. В Німеччині говорять, що майже в кожній сім'ї є одне обов'язково, або і два-три автомобіля. І саме в цей день вони всі виїжджають на роботу, в школу, в садочок. І в нас була сьогодні перша проблема. Онучка навчається в школі дуже-дуже далеко. Онук в сад, дитсадочок ходить теж дуже далеко. Онук сидить вдома, онучка домовлялися із сусідами, щоб завезли її по, по дорозі. До речі, ось зараз ось цей маленький тракторець – це та машинка, яка зранку посипає тротуарчики. Не знаю, чи сіллю, чи чим, але сьогодні ось така погода, прохолодна, мер, сніг тане і одразу робиться дуже слизько, тому ось так проїжджає машинка і присипає дорогу. На процедуру я встигла, хоча йти достатньо далеченько, і думаю, як же ж потрібно повертатися назад. Тим більше позвонила внучка зі школи, вона захворіла, так що вихідні у нас будуть веселими.
І зустрічаємося ми з вами сьогодні ось такою моєю іграшкою. Нещодавно я її тільки зв'язала, не знаю, зайчик, собачка, кому що подобається, той хай так і рахує. І я вітаю всіх сьогодні з Днем Закоханих. Я бажаю всім безкінечного кохання, одного й на все життя бажано. В Німеччині День Святого Валентина святкується, скажімо так, на по бажанню. Хто дарує квіти, і я це бачила, коли стояла, чекала доньку біля магазина в центрі міста. Хто купує цукерки, це більш такий варіант, у кого ресторан замовлений на вечір. Але в Німеччині чотирнадцяте лютого це ще і день психічно хворих. І тут саме в цей день прикрашаються психіатричні лікарні червоними кульками, стрічками, і святий Валентин є охоронцем і їхнім, їхнім покровителем, саме психічно хворих. Адже з однієї сторони кохання – це є таке легке божевілля, адже всі це ми знаємо, знаємо, які відчуття у нас в період закоханості. Тому я хочу, щоб цей період закоханості був все життя. Потрібно любити, потрібно кохати і бажано, я повторюся, на все життя.
<clears throat> На сьогодні у мене була тема зовсім інша. Ми отримали листи про продовження нашого виду на проживання, оскільки я працюю низькокваліфікованим працівником і мені вже далеко сорок п'ять плюс, як ото кажуть, то я не підпадаю під робітничу візу і мені міняти вид на проживання продовжувати не потрібно. Молоді люди, які на, поміняли параграф на робітничий, на вісімнадцять, ну ви знаєте на які, вони міняють, платять за це вісімнадцять євро. Також міняють ті, хто на Ausbildung, на навчанні, десь інші параграфи, які там вони замінили, то там все це міняється. Як я сказала, вже вісімнадцять євро. Ми ж сидимо, як то кажуть, навчаємося, але не підпадаємо на зміну параграфа і продовжуємо жити. Я ходжу зараз на третій вже курс лікувальної гімнастики. Як бачите, моя рука вже згинається, майже розгинається. Продовжую вдома займатися, і там двадцять другого я буду вже в ортопеда. І планую з першого, як ото кажуть, дай Боже, щоб так і було, бо ми плануємо, а диявол робить все по-своєму. І першого березня я вже планую вийти на роботу. Бо вже якось і засумувала, і потрібно якийсь двіжняк, як воно каже. А то сумно сидіти вдома і постійно готувати їсти, і мити посуд, і прибирати. Дякувати Богу, що ця робота у нас ділиться на всіх. Мишко, як ви знаєте, теж у нас любитель і посуд мити, і готувати допомагати. Багатьох цікавить про те, що ми плануємо далі. Я при першій же можливості, коли буде стабільна ситуація в моєму регіоні, я хочу їхати додому. Я розумію, що дуже важко буде все це, і, але я хочу дуже додому. Молодь теж хочуть, але на даний момент ми робимо документи зараз зятєві на проживання. Тепер те, що говорила завжди, що спочатку робиться реєстрація за місцем проживання, а потім міграційна служба. Прийшов лист, який неправильно допомагали нам переводити працівники, волонтери, і перевели, переклали одне з речень, що потрібно спочатку отримати дозвіл міграційної, а потім реєструватися. Коли вони прийшли в міграційну, взяли термін, дочекалися, все навпаки. Все-таки те, що я говорю, те, що е, я думала, може щось помінялося, я не побачила цю інформацію, але ні, нічого не помінялося. Все так і є. Спочатку реєструйтеся за місцем проживання.
Нічого страшного, прийшли документи із джоб-центра, доньці на переоформлення, призупинені допомоги, все, поки ми не зробимо документи. Життя продовжується, все добре, онук радіє. У нас тепер два чоловіки, які виконують всю домашню роботу чоловічу. Це так добре і так це, не знаю, як сказати, тому що, чесно сказати, всі ті майстри, що приходили, і, вибачте, за ними йшла їхня і робота. Тепер я вже вам казала, у нас тепло на кухні, у нас працюють батареї, у нас закриваються, відкриваються вікна без проблем. Сказано, що у чоловіка руки на тому місці, що треба. За новини я вам всі це розказала. Вчора був у нас ще такий день, був день народження моєї доньки старшої. Мої плани поїхати в Україну і поздоровити її не мали, скажімо так, логічного продовження. Ви знаєте, що я повинна відновити свою руку. Тим більше це права рука робоча, і я прикладаю максимум зусиль, щоб вона працювала. Всі тепер скажете, чому ви не в Україні. Це дуже просто пояснюється. По-перше, моїх ліків немає з початку війни, чому я змушена була покинути Україну. Донька, як В П О, живе в Рівному. І всі ті нюанси, і всі ті проблеми, які з цим зв'язані, я знаю, як вони вирішуються і як би вони вирішувалися. Тому про це не будемо говорити. Поки я тут, поки я зробила цей вибір, і я буду тут, щоб побачити перемогу, дожити до неї. Сподіваюся, що все за цей час вирівняється в Україні, ми повернемося, і мої ліки нарешті будуть закуплені як життєво необхідні. Бо таких, як я, хоч і небагато, але вони є, і ми теж хочемо жити.
І щоб не закінчувати на сумній ноті, що я навитворяла? Печиво по типу Марія. Робимо крошку, у мене ще із медовика трішки залишків, щоб не викидати все в діло. Столова ложка какао, сто п'ятдесят грамів розтопленого масла, трішечки цукру і трішечки водички, щоб воно гарно пресувалося. Не водички, молочка, вибачаюся. Використовую, щоб швидко зробити це ось такий крем.
Роблю формочки за роз'ємній, заливаю все це і виношу на холод або в холодильник ставлю для застигання. І на друге в нас було фарширована картоп... м'ясо фаршироване з овочами і картопля. Картоплю трішечки я протримала у мікроволні... мікрохвильовій печі і потім зробила із м'ясом і овочами теж. Вийшло дуже смачно. Цукерки, вибачаюся, тістечка із залишків тіста я зробила такого по типу картопельки. Ви пам'ятаєте ті тістечка, і присипала кокосом. Ось такий у нас смачна вечеря вийшла, така смачна вечеря. Чайку попили, все добре. І на цій гарній і веселій ноті я буду закінчувати. Я бажаю всім здоров'я і обов'язково миру та перемоги, і повернення всіх додому.